Голова Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін повідомив, що станом на ранок восьмого червня середній рівень підтоплення в області становить п'ять метрів шістдесят один сантиметр. Під водою опинилися шістсот квадратних кілометрів Херсонщини, з них тридцять два відсотки правобережжя та шістдесят вісім відсотків лівий берег. Триває евакуація. Мер Миколаєва Олександр Сєнкевич повідомив, що в акваторії Миколаєва вода піднялась на дев'яносто сім сантиметрів. Також станом на восьму ранку восьмого червня рівень Каховського водосховища в районі Нікополя становить тринадцять метрів п'ять сантиметрів. За минулу добу водосховище обміліло майже на один метр. Рівень води продовжує падати. Про це повідомили в Укргідроенерго. На даний час продовжується руйнування водозливної греблі та земляної вставки між будівлею станції та шлюзом. Наразі Укргідроенерго спільно з Укренерго коригують режим роботи гідроелектростанцій та накопичують воду вище Каховської ГЕС у інших водосховищах Дніпровського каскаду, щоб зменшити підтоплення на півдні країни.